Ну що ж, вітаю, вітаю. Майже щодня пишу відео. Продовжу тут працювати. Цікавий момент, вже переходжу частково на олійні фарби. Ось. Але сьогодні трошки не про те. Цікаво, знову дощ сьогодні кілька разів, вже може з п'ять разів дощ надходить. Не про те, я хочу поділитися таким, такою приємною подією. Вдалося, вже кілька днів працюю над тим, провести воду сюди, до того місця, ось до твоєї хати. Вона, вона ось там під землю йшла, ось тут. Вдалося ледве-заледве сам вирвав той е, кабель, чи як не кабель, а трубу цю. Вона йшла під цю хату, що згоріла. І добрим є те, що я маю, в принципі, буду мати тепер в хаті воду. Ось. Ну, в хаті, боже мій, в хаті, хати ж нема, вода буде просто. І вона так то пропадає, то є, але б'є ключем. Іноді пропадає, видно, там заповітило, що. Ну і велику вдячність хотів виразити одному чоловікові. В контексті того всього він мені підняв настрій, і тому я подолав проблему з водою, бо все-таки буває, що від настрою залежить. І так само ще приємна новина, прикупив такий інструмент. Тут дядько Юра приїжджає, таке сокирятко, цікаве, маленьке, легеньке. Дуже небагато що вдається зробити, гостре. Ну і ножівка садова. Ось така цікава. Це не реклама, це я ділюся правді щиро, бо вона <laughs> замінила мені ось там десь стропачок почав робити, щось якісь. Ось там вище-вище такі е, роботи, де щось відрізати. Діаметр навіть десять сантиметрів, п'ятнадцять. Е, настільки класно ріже, швидко, що це я вельми вдячний тому панові, не буду поки що називати його ім'я, згодом назову. І не прийшлося бензопилу шукати. Ось цьому цінність. І екологічно, і швидко, і приємно. Ну, а саме важливе, як я кажу, вода. Ось це я роз'єднав ту трубу тридцять двійку, що йшла до хати, і вивів сюди на поверхню. Трохи було важко, трохи слабість була, чуть надірвався, аж кольнуло в серці кілька разів чи десь там. Ну, але цей зробив, і зараз я можу отак шлангом пускати за потребою десь там. Так що це такий наступний етап в моєму житті добрий, попри те все, що дощі, правда, от дощі, грози, щось таке, але мені то подобається. Сьогодні я трошки взувся, обувся, але в цілому, ні, в даний час я босий, але іноді приходиться обуватися, бо холоднувато. Але камінь теплий. Практикую, практикую здоровий спосіб життя, відновлюю ті свої навички, звички, які в мене були. І я скажу, що це допомагає мені надзвичайно сильно, тому що, чесно кажучи, я не уявляю, якщо б на моєму місці опинилась людина слабша, чим я, то напевно, що Звичайно, суїцид був би конкретний. У мене він теж був, але не вдався. І зараз надію, що вже того не буде. Отож так, будьмо на зв'язку. Дякую друзям, друзям-підписникам, просто підписникам і просто знайомим. Надіюсь, що вам буде цікаво дивитись е, мої відео, десь спостерігати за мною. Ну так вийшло, що через таку біду я теж входжу в історію, не як художник успішний і тільки, а, а ще ось такі е, проблеми. Мушу ховати, бо пішов дощ. Це мої заготовочки, заготівочки такі. І якщо за місяць-два я вийду на певний такий нормальний рівень, бо я, як казав десь недавно, п'ятдесят один на сорок дев'ять, п'ятдесят один в користь сили, ну то ще так, то з перепадами. Ще нема стабільного п'ятдесят один, але відчуття є, що навіть не дивлячись на таку тут трошки погоду, що заважає, все-таки заважає набиратися сили, бо приходиться одягатись, ховатись в якесь взуття, в одежу, це не добре. Я хотів походити як Мауглі, чи як Тарзан, кому як там вигідно казати, зручно, але погода трошки обмежує. Але попри те все, надіюсь, що сили, сила поступає, підступ-, приступає до мого організму, бо я вмію в природі жити навіть в холодний час. Правда, зараз не так легко, як то було колись. Ось тут буде водоспад. Тої води ще треба докупити шланг. І він мені взагалі забезпечить потужну енергію взаємодії з природою. Ну і, звичайно, тут виручає мене ця альтаночка. Художники, хто в мене був. Анатолій Мельник, Манюк ось тут часто сидів, Орест. Ну і багато були, просто дехто був більше, дехто то вловив. То дійсно зручно, зручно ось так на подвір'ї, навіть дощ, цей е, світлий прозорий дашок дозволяє мені працювати. Ось. І тут той мольберт, що не згорів тому, що він був так от прямо тут був на дворі. Я практично тримав постійно тут. Ну і з цього боку ще є такий, такий дашок. Ну тут трошки зелень заросла, і може й добре, бо то південна сторона і закриває е, сонечко, коли буде спека. Ну ось так. Отож, будьмо, творімо, боремося. Кожного своя боротьба. Я надіюсь, що країна переможе і кожен має перемагати на своєму місці. Хто де опинився. Дуже важко нам цілому, але комусь важче, комусь не дуже так, але все рівно. Знаю, що складно навіть тим, хто прямо і безпосередньо не потерпів від війни, але десь в душі важко це все перенести. Це лихоліття від тої дикої орди з Московії. Жахливо, що таке трапилось, ну але в якійсь мірі це було очікувано. І нарешті треба перемогти то дикунство, яке йде з тої орківської орди. Будьмо здорові!